Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Давайте сьогодні спробуємо назвати 30 предметів українською мовою. Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал, ну а ми починаємо. Легкий рівень. Що це таке? Це вишня. Чи можеш ти сказати, що це? Це гарбуз. Зможеш це назвати? Це соняшник. Як це називається? Це кіт. Ти знаєш цей предмет? Це годинник. Чи можеш ти сказати, що це? Це картопля. Це тобі знайоме? Це міст. Восьме питання. Це дзеркало. Що це таке? Це лавка. Що це за річ? Це олівець. Середній рівень. Зможеш це назвати? Це жайворонок. Чи можеш ти сказати, що це? Це квасоля. Як ти думаєш, що це? Це колодязь. Питання 14. Це млинок. Як називається цей предмет? Це скрипка. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Ну а ми продовжуємо. Чи можеш ти сказати, що це? Це равлик. Що це за річ?
Це січкарня. Як це називається? Це коралі. Це тобі знайоме? Це дятел. Що це таке? Це гармата. Важкий рівень. Чи можеш ти сказати, що це? Це чумацький віз. Як ти думаєш, що це? Це кринка. Питання 23. Це омела. Як це називається? Це дупло. Як називається цей предмет? Це коцюба. Як ти думаєш, що це? Це щелепа. Чи можеш ти сказати, що це? Це крайка. Зможеш це назвати? Це веселка. Питання 29. Це горобина. Що це таке? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.